Значить, називається цей спосіб відбивання. Взяли ось так, підняли, поклали, натягнули, розтягнули, поклали. Взяли з іншого боку, підняли, поклали, розтягнули, відтягнули, розтягнули, поклали. Потягнули на себе, розтягнули, поклали. Якщо це робиться швидко, то все тісто збирається зразу докупи. Ось. Штатив відтягну. Ось так. Тісто стає гладке. Бачите, воно вже до столу так не ліпне. Шпательком собі допомагаємо. Щищаємо з пальців. І далі. Так тісто вимішується дуже добре. У мене вже тісто замішане майже. І округляємо. Все, наше тісто, бачите, яке воно гладеньке таке, хороше тісто. Все.